Одружений шість років, останні три з них для мене пекло. Постійні звинувачування, скандали, відчуваю, що згниваю зсередини. Цілей нема, пустий і вигорівший, постійно злий, тривожний і якийсь неадекват став. Так завершуй. Таким себе не пам'ятаю, був веселий, заряджений хлопець. Подивився декілька відео про аб'юзерів і, блядь, то все про мою жінку. Але сумніваюсь, може, то мені здається, і аб'юзер це я. Схоже, у мене потік дах і пора тікати. Дай пизди. Слухай, ну якщо ти відчуваєш, що ти згниваєш зсередини, завершуй ці стосунки. Якщо ти відпо- почуваєш, що цілей нема, а ти в стосунках шість років, завершуй ці стосунки. Якщо ти пустий і вигорівший, завершуй ці стосунки. Якщо ти постійно злий, завершуй ці стосунки. Якщо ти тривожний, якийсь неадекват став, а вважаєш, що раніше не був, завершуй ці стосунки. Завершуй обов'язково.